Доброго дня, шановні батьки і милі діти! Дуже часто батьки, які хочуть допомогти дитині гарно та чітко говорити або вимовляти певні звуки, ставлять таке запитання: а з чого ж починати? А розпочинати потрібно з артикуляційної гімнастики. Тобто з тренування губ, зубів і язика. Тож розпочинаємо. Перша вправа, яка називається усмішка. Зверніть, будь ласка, увагу. Я закритим, закритий ротик розтягую в посмішку. Погляньте. І розслабила губи. Але при виконанні будь-якої артикуляційної вправи, будь ласка, шановні батьки, рахуйте дитині до п'яти. Отже, увага! Дякую. Закінчили. Наступна вправа називається парканчик. Погляньте, я вам покажу таку підказочку. Це називається парканчик. Так, погляньте, як ми її будемо виконувати. Зуби, губи відкриті, а зуби закриті. Дуже добре. Наступна вправа називається усмішка, парканчик. Усмішка, парканчик. Отже, посміхнулися, показали парканчик. Дуже добре, дякую. Продовжуємо. Наступна вправа називається бегемот. Широко відкриваємо рот, язик лежить внизу і нікуди не, не бігає і не дрижить. Погляньте. Дуже дякую. Наступна вправа називається млинчик. Отже, розслаблений кінчик язика кладемо на нижню губу і утримуємо його. Будь ласка, увага! Зверніть увагу, що, виконуючи вправу, язик дитини не повинен дрижати. Отже, Дякую. Добре. Наступна вправа називається, подивіться, будь ласка, підказочку і самі мені скажіть. Називається годинник. Кінчиком язика рухаємо з одного куточку ротика в інший. Погляньте. Дуже добре. Візьмемо серветочку, яку я заздалегідь приготувала, і витримо собі, якщо є потреба, ротик. Добре. Наступна вправа називається карусель. Широким кінчиком язика почергово піднімаємо то до верхньої губи, то опускаємо до нижньої губи. Спочатку виконуємо цю вправу в повільненому темпі, а потім прискорюємо темп вгору вниз, вгору вниз. Отже, давайте спробуємо. Широкий кінчик язика. Тепер можна прискорити темп. Але зверніть увагу, язик мусить бути широким. Так, дуже добре. У нас гарно все виходить. Наступна вправа називається «Почистимо зубки». Погляньте, будь ласка, на таку підказочку. Так, ось такий зубик, така щіточка. Широким кінчиком язика проводимо спочатку по верхніх зубах, а потім по нижніх. Поїхали. Дуже добре, молодці. Продовжуємо. Наступна вправа називається конячка. Погляньте, ось яка конячка у нас прийшла і хоче з нами разом пограти. Видно вам гарно? Прицмокуємо язиком спочатку уповільненим темпом, а потім у прискореному темпі. Отже, починаємо.
І знову у повільненому темпі. І прискорюємо темп. Дуже добре. Наступна вправа, яку я вам хочу показати, називається грибочок. Будь ласка, увага! Погляньте, який грибочок. Присмоктуємо широкий кінчик язика до піднебіння. Отже, шляпка – це наш язичок, який присмоктується, піднімається і утримується на піднебінні. Погляньте. І ось ніжка грибочка. Дуже добре, молодці. Наступна вправа називається гармошка. Язик залишається в тому ж самому положенні, але при цьому зубки змикаємо і розмикаємо. Погляньте, яка в нас є гармошечка, так, на якій ми нещодавно з вами грали. Вірно, це гармошка — музичний інструмент. Отже, язик піднімаємо до піднебіння, а зуби змикаємо. Дуже добре, молодці. Наступна вправа називається, мені б хотілося, щоб ви самі здогадались, як вона називається. Що я вам показую? Так, це чашка, правильно? Так, вигинаємо кінчик язика, не торкаючись зубів. Щоб в нашу чашечку можна було налити або чай, або компот. Так. Наступна вправа називається солодке варення. Запропонуйте дитині уявити, що вона їла варення, або, можливо, шоколад діти дуже люблять, або морозиво. Так, і замазала собі ротика. Отже, давайте ми будемо, запропонуйте, злизати спочатку з верхньої губи варення, а потім з нижньої. Давайте.
Дуже добре. Знову беремо серветочку і витираємо собі ротика. Так, наступна вправа називається дятел. Для чого потрібна ця вправа, я вам потім розкажу. Для самого проблемного на перший погляд для батьків звука. А от тепер давайте спробуємо з вами його вимовити. І так. Кінчиком язика, широкого язика, упираємось у верхні зуби і співаємо таку пісеньку. Можливо, хтось з батьків вже здогадався, ця, для якого звуку ця вправа, але я вам скажу трохи пізніше. Сьогодні я поділилася з вами основним комплексом артикуляційних вправ. А яка вправа і для чого конкретно окрема, я вам буду розповідати протягом наших зустрічей. Я вам дуже дякую, всього найкращого і бажаю вам успіхів!